Житомирські екологи взяли проби води з Тетерева після повідомлень про її незадовільний стан. У Державній екологічній інспекції говорять, що слідкують за усіма повідомленнями у ЗМІ та соціальних мережах, які стосуються екології, та одразу ж перевіряють.
То ми проводимо рейди, обстежуємо річки, скиди і так далі. Значить, і заодно моніторимо всю інформацію, яка з'являється в Фейсбуці, там, месенджері і так далі. Значить, на даний час ми промоніторили інформацію, яка надійшла на ранок сімнадцятого червня. Да. І за результатами ми виїхали на це місце. Обстежили, подивились, там відео було, зайшли на цю сторіночку, приблизно оцінили, де і як ми можемо під'їхати, і ми виїхали. Виїхали, були, значить, і зафіксували, що на поверхні водойми були виявлені якісь такі плями в віді шапок, такі вони як синьо-зеленого кольору. От, воно похоже як, як на піну.
Після повідомлень про незадовільний стан води в річці Тетерів сімнадцятого червня екологи взяли проби в районі Житомирського пішохідного мосту та відправили на дослідження.
Дібрали проби в даному місці і привезли їх у відділ, і на даний час проводиться дослідження цих проб. Результати будуть чуть пізніше, це не раніше п'ятниці, тому що такий показник, як біохімічне споживання кисню, він визначається протягом п'яти днів.
Пані Ірина Березюк говорить, що такі випадки забруднень не типові для Тетерева. Проте подібні випадки вже були на Житомирщині декілька років тому.
Ще десь дев'ятнадцятий, по-моєму, чи двадцяті роки в нас така ситуація була на Іршанському водосховищі. Так само були, такі самі подібні п'ятна були, і тоді було виявлено, що це іде рост синьо-зелених водорослей. Тобто період цього такого високих температур. От, ну, і внаслідок, можливо, того, що були спуски води в тому місці, потім почалося забруднення, а там вище гідроспоруда. Ну, це вже не наше, ну, ми не можемо такі виводи робити, але ну, по спостереженням, тому що є, ну, там і у Віршанській так само була гідроспоруда, і тут гідроспоруда. От. І іменно оце червень місяць, він характеризується отакими аномаліями в природі.
Результати остаточного дослідження якісних показників води, проведеного екоінспекцією, будуть доступні наприкінці тижня.